Доброго дня! Ми продовжуємо наші заняття із Центру дитячої та юнацької творчості. Сьогодні тема малювання буде ознайомлення з простими предметами і з геометричними фігурами. Тобто я хочу розповісти вам, що коли маленькі художники хочуть намалювати або людей, або якийсь інший малюнок, у них, як завжди, це не виходить. Чому? Тому що вони не розуміють, як намалювати людину. І виходить, що вони малюють якісь крючки, там, головоноги або ще якісь е, фігури, але це далеко не, не схоже на те, що вони хотіли намалювати. І, звичайно, це їх турбує дуже сильно. Тому для того, щоб правильно малювати, ми повинні з вами ознайомитись з деякими правилами малювання. Наприклад, ви ще маленькі, і, можливо, всі геометричні фігури ви не знаєте. Тобто, дивіться, які прості геометричні фігури ви знаєте. Хоч е, вам уже розповідали, наприклад, я малюю оце коло, тобто круг, коло, раз, це одна. Потім ще є така фігура трикутник. Потім ще є квадрат. До речі, якщо ви вже зрозуміли, дивіться, я намалював три фігури. Квадрат намалював, трикутник намалював і коло, бачите, намалював. І що це у нас виходить? У нас виходить будиночок. Нам залишається тільки намалювати вікно і двері. І бачите, я намалював квадрат, трикутник і коло. Також, якщо взяти намалювати ще, наприклад, таку лінію провести і намалювати коло, то це вже буде дерево біля будиночка. Бачите? Тому, якщо знати такі прості геометричні фігури, це дуже легко малювати. Наприклад, якщо взяти, ще є така геометрична фігура прямокутник. Вона подібна до квадрата, але трошки витягнута. Це чому я так намалював? Тому що, дивіться, якщо взяти прямокутник, намалювати одно коло і друге коло, потім квадрат і ще коло, то у нас вже буде виходити автомобіль. Бачите? Це дуже е, просто, і якщо ви будете мати на увазі ці фігури, то у вас все вийде, можна намалювати все. Якщо, от дивіться, зараз я ще намалюю о, прямокутник і, і круг. Багато дітей знають, що це українська буква І. А якщо я так поділю пополам, бачите, я намалював фігуру людини. От шарфом. Тобто, е, ознайомившись з такими простими фігурами, можна намалювати взагалі будь-який малюнок, тому що е, на, на любу тему ми вже з вами трошки навчились малювати ліс. Ми знаємо, що таке лінія горизонту, ми знаємо про плановість, передній план, задній план і інше. Сьогодні я хотів би, щоб ви знали, що коло, тобто круг, трикутник, квадрат і прямокутник – це головні фігури, які повинні знати всі маленькі діти навіть у підготовчій групі у садочку. А якщо ви вже ходите в школу, то це, про це ви повинні знати. Тому дивіться, якщо ми будемо малювати е, техніку, е, то будемо використовувати геометричні фігури. Можна, використовуючи такі геометричні фігури, можна намалювати будь-який малюнок. Якщо я візьму прямокутник, намалюю о, трикутника тут і тут трикутник, тому у нас може вийти пароплав. Бачите? Тобто всі, всі фігури і всі малюночки, якщо подумати, можна привести до цих простих геометричних фігур. Тому я дуже хотів би, щоб ви, якщо нас дивляться дорослі або вчителі, або вихователі, щоб ви змогли роз'яснити дітям, що таке геометричні фігури і як це малювати. Тому зараз ми з вами, ознайомившись з колом, трикутником, квадратами, прямокутником, зможемо намалювати свою фігуру. Зараз, дивіться, сьогодні ми з вами е, Ну, я маю на увазі, що ви зрозуміли, що ми будемо використовувати коло, трикутник, квадрат і прямокутник. А зараз ми з вами намалюємо такий е, е, нескладний малюночок, як, е, але вже тепер ми будемо використовувати і наші знання, ті, що ми знаємо про пейзаж, про лінію горизонту і про все інше. Зараз ми намалюємо з вами, дивіться, лінію горизонту. Потім я говорю, бачите, прямокутник. О, буква І. Потім раз, раз. Хлопчика намалюємо. Тут намалюємо дерево. Бачите, уже нам знайоме коло ми намалювали. Тут намалюємо дорогу таку. До речі, часто діти використовують малювання, на малюванні малюють ялинки, але ялинка, дивіться, якщо ялинку намалювати так трикутник, а потім поділити так, бачите, виходить ялинка у нас така. Ми її потім зафарбуємо. Потім ще можемо намалювати вже трошки меншу ялинку. Дивіться, бачите, хлопчик, це він, ми йому намалюємо такий кошик, він іде по гриби. Намалюємо хмарку і сонечко. Малюнок дуже нескладний, а тепер проаналізуємо. Дивіться, що ми маємо. Маємо коло, маємо, маємо трикутники. Намалювали ялинки, сонечко, коло, лінії прямі — це дорога і хлопчик. Хлопчик, він, я сказав, що малюється спочатку буква І, потім поділиться пополам, голова і все інше. Тобто нічого складного, якщо знати ті прості геометричні фігури. Зараз ми попробуємо з вами розфарбувати малюночок, і у нас все вийде. Дивіться, зараз ми спочатку намалюємо ялинку. Ми знаємо, що е, ялинки завжди і зимою, і влітку вони зелені. Тому що це хвойні дерева. О.
Якщо маючи на увазі, що зараз у нас осінь, то ми намалюємо дерево жовтим таким. Але ми його потім ще до-, до-, ми вже вміємо змішувати фарби, тому візьмемо червону фарбу. Зараз, секундочку. Візьмемо червону фарбу і намалюємо дерево таке трошки оранжевате. Тепер можна розмальовувати хлопчика. Бачите, я малюю йому курточку червоним, шапочку таку. Е, шапочку. І зараз ще намалюємо і коричневий кошик. О. Я малюю дуже такий, може, простий примітивний малюнок, тому що я хочу, щоб самі маленькі художники, учні підготовчих груп садочків дитячих або першокласники зрозуміли ази малювання, що уміючи такі малювати фігури нескладні, можна краще навчитись малювати. Зараз ми намалюємо травку осінь. Бачите, я малював її жовтою.
До речі, зараз ми з вами і повторимо, які кольори у нас, ми вже знаємо. Головні кольори – це червоний, жовтий і синій. Якщо їх змішувати, то можна отримати дуже багато кольорів. Дивіться, я намалював траву жовтою, а потім беру трошки синь, синю фарбу, розфарбовую, і в мене виходить така зеленувата трава. Бачите? Тобто не треба боятися змішувати фарби. Я хочу підсумувати наше заняття, тому що е, я, ми розмовляли про геометричні фігури, дивіться. Це коло, трикутник, прямо, квадрат, прямокутник, і що з них можна намалювати. А з них можна намалювати дуже багато цікавих малюнків. Ось ми зараз намалювали, як хлопчик зібрався до лісу по гриби. О. Ми ще можемо намалювати, е, якщо малюємо пензликом, можемо намалювати такий осінній дощик пішов, бачите? Хоч і світить сонечко, але дощик то пройшов, то закінчився, то знову розпочався. Це осінь. Тому ми повинні малювати ті малюночки, які е, з природи, яка нас оточує. А зараз я маю на увазі то, що ви зрозуміли, що щоб малювати нескладні малюнки, повинні ми знати прості геометричні фігури. Ми ще до цього будемо повертатися і неодноразово будемо малювати ці малюночки. А на сьогодні я хотів би з вами е, на закінчення сказати, що не бійтесь малювати, можна намалювати все, якщо малювати трошки подумавши. І якщо ви не знаєте, з чого почати, будь ласка, звертайтеся за допомогою до дорослих. Вони завжди вам розкажуть, як малювати прості, елементарні малюночки. Наступного разу ми з вами будемо малювати техніку. Тобто це найбільше те, що люблять маленькі хлопчики, дівчатка малювати. Це автомобілі, машини і все інше. Тобто е, Те, що ми часто зустрічаємо в місті. А що ми бачимо в місті? Автомобілі, автомобілі, трамваї, грузові автомобілі і все, багато техніки. Тому ми повинні такі речі вміти малювати. А на сьогодні ви самостійно закінчите цей малюночок, і ми з вами повинні попрощатись до наступного заняття. До побачення.